Сніг іде, сакури цвітуть. Дивіться попереднє відео, я вам там більш детально їх показала. Це все той же день. Дивіться. Середа, 26 листопада, 26 ноября. І я хочу вам показати ще суницю, земляніку. Ну, вона виглядає трошки вже так сумненько. Кущики навіть, можливо, навіть примерзали, бо листя похилилося, але вона цвіте. Але вона, друзі, цвіте просто несамовито. Ягід не бачу, але цвіте просто. І на кожному кущику цвіте. Дивіться, що робиться. Ви це бачите? Трошки погнулися квітоньки, кущики. Ну, скрізь. І отам я теж бачу. А тепер дивіться, анемона. Ви це бачите? І ви бачите сніг? Дивіться, сніг іде. Сніг іде, анемона цвіте. І сакура цвіте, і лісова суниця цвіте, і анемона цвіте. Що це робиться в природі? Хтось мені може пояснити, що відбувається тут? Я таке вперше бачу. Дивіться, вони тут ще більше розквітли. Я про анемони, їх тут дуже багато. Навіть минулого разу їх було менше. Ну, можливо, так навіть краще, бо розфокусувалося. І он теж. Дивіться. Вони схилили голівоньки, але вони цвітуть. І дивіться, і навіть маленький ось бутон, він розкривається. Ось. Я не знаю. Це якесь диво дивні тут відбувається у нас в Празі. Морози були вночі до -3. Вчора цілий день було -1, -2. Сьогодні трошечки тепліше, тому що йде сніг. От, зараз +1 показує. Сакури розцвітають навіть нові дерева. Суниця продовжує цвісти, а і анемона також.